Цепили, значить, ми культиватора. Під'єднали ще рала. Рала, їдемо на калимчик. Запускай мене. Буду стоять. О, диви. Та тут места як не знаю. Места хватає. Друга. Це все що? О Боже! Не вали, не вали! Були ми на точку, значить. Сирость нереальна, отакий вже рал добавили. Тако виходить. Хорошо, пішов. Ні. Виходить хорошо. А може, треба відпустити? Не знаю. Може, трошки опустити і тре. Бо навіть до опорних колес не достає. А як назад він там поїде? Не знаю. Зараз все буде видно. Отака прополочка, все зверху. Сонце є, зразу його підсмале. Трошки прикидує картоплю, але бомба. Забиваються йожі, звісно. Звичайно. А, тут є розворот. Зараз покажу, як забились. Дивіться.
Надо чистить. Чистилочку.
Рало треба пускати.
Рало треба, наверное, опускати.
Це, наверно, сантиметрів на
Давай робимо. Ж ми тут садили теж. То розширили так, як на сажалки, на середину. Рала усі три. Розширили всі сторони. Всі равно опустили ж теж їх. У транспортному положенні треба буде все равно піднімати. Ну, зараз включимося, як воно робить. До. Зараз буде другий проход. А ну. Сильно, наверное. Піднімаємо? Давай. Ставили оптимальну середню між тим, які були дві настроєчки. Оператор залазить. Чи механізатор. І зараз будемо пробувати. Е! Е! Оце воно. Сиро. Що? Ще будемо піднімати. Зараз. Так, і тепер ще звузили. На скільки? По сантиметру залишили всі шість регульовок. Сразу передачу на бистреньку. О! Це вже нормальок. Ну, сиро, звісно, балуби викидає такі. Ну, але справу робить. Справу, друзі, робить. Це перша повишена. Потрібно давати другу ходить. А може, і так хорошо. Така тема. Сиро. Але робить нормальок. Робить красоту, друзі. Напишіть на вашу думку, як воно. Хорошо.
Отаку картину робить. Зараз другий проход заснімемо. Ось картопля. Отака картина. До і після. Можете бачити результат. Далі включимося. Картоплю ховає. Йожики вещь. Тут лишили, бо там нема розворота. Задки заїдемо. Ну і грудка, дивіться. Розпадається важко. Ну, пластилін. Не рве нічого. Оце воно. Пішов задки. Бо там нема можливості розвернутися. Зараз зніму результат до. Ну, не результат, а зніму просто до. Маленькі бур'янчики бачимо. Ось така тема. Ну і мега волого. Дощі накрили всю Україну. Вже не один день. Тижнями. Бачимо, жуки є. Ходимо на першій повишеній з повним приводом. Ось і сонечко вийшло. Ляля. Помощник полетів. Ану. Такий результат. Мега волого, наголошую. Ну, але робочий варіант. Не знаю, ми 25 років всігда чи завжди лопатою робили. Щось він не в той рядок заїхав. Щось не то. Прикол. Оце що? Буде одна стінка не підгорнута чи що?
Да, в принципі, можна загорнути і гербіцидами бризнуть. Це вибор кожного. Така картопля. Бачите, які ТГК. Трихоми які. Ловол їде. Але чутно, що важкувато. По сирому. Да, чорнозем. Більш не підніма, треба в транспортне буде піднімати рала, бо там виїзд з двору, ну, дуже низький. Тобто з'їхати він з'їде, а коли вже вирівня, то ралами зариє. Отака картина, друзі. Воно видно трішки цивілізації. Біла Церква, Фурси плюс-мінус. І тут у нас отакі на городах картопляні двіжухи. Круто, з-під рала камені вилітають, а йожики його розбивають. Ну і дивіться, ні одну картопельку ні разу не пошкодило. Хоча і сиро, і ну. І плюс перший досвід наш. Так що як для початківців я особисто довольний результатом. Бачите, не заїжджано людям на пшеничку чи що це. Чи ячменчик. Наверно, озимі пшеничка. Хорошо. Малий цей. Надо було на метр менше садити. Було б на одне движення менше. Тобто вперед-назад, на два движення.
Ага. Така картина. Такі моменти є. Чорноземисті, дерново-підзолисті. Така грудка. Пластилін. Тут стежка, дорога, а там город пішов. Жирний апарат. Вітер почався. За таке натисніть вподобайку, друзі! Да, відрегулювали нормально, трошки погрались, звичайно, але перший раз, без досвіду. Ну, будемо знати. Плюс-мінус. На пісочку можна розширити. На чорноземі такому, ну ось, реально і все, провалюєшся. То треба звужувати рала.
Хорошо. Це мастер вождения. Водіння. Така резина залипла. Не знаю, на задньому приводі міг би даже гребтися. Такий результат. Оце на врожай. Це вже друга. Але дивлюсь, жуки валяються дохлі. А ні, ожив. Ожив, прикинувся, прикиньте. Зараз ловол зробить з ним вещь. Получай, жучара! На тобі! Ха-ха-ха! Ого, яке вирево, воно випльовує аж з-під рала. Отакі приколи. Йожики єлі вспівають їх перебивати. Ще я так нахил трохи городу йде. Результат шикарний. Ну, це дійсно вартує лайка. Так що поставте, будь ласка, друзі. Це поможе продвинути це відео, допоможе розвитку каналу, змотивує знімати ще більше відео для вас, дорогі глядачі. І всім хочу подякувати, хто підписався, хто долучається до нашого агросекти, до нашої агроспільноти.
Очки обережно. І пішла жара, друзі.